Цьогоріч Чорна п'ятниця, найочікуваніший та наймасштабніший розпродаж року, офіційно розпочнеться 29 листопада. Проте деякі магазини вже анонсували шалені знижки, даючи змогу покупцям підготуватися до сейлу заздалегідь. Адже бажання заощадити притаманне кожному, незалежно від купівельної спроможності. Нагадуємо, як підготуватись до головного розпродажу року та не купити непотріб за привабливою ціною. Деякі магазини навмисно завищують вартість товарів напередодні розпродажу. Аби не пійматися на гачок маркетологів з фейковими знижками, промоніторте динаміку цін за допомогою прайс-агрегаторів. Будьте уважними та прискіпливими, особливо якщо збираєтесь придбати товар з великою знижкою. Іноді недобросовісні продавці можуть ставити привабливі ціни на позиції неналежної якості. Якщо ви надаєте перевагу онлайн-шопінгу, робіть замовлення після платою, щоб в результаті не отримати річ з дефектом та уважно ознайомитись з умовами та вартістю доставки. Плануйте бюджет та встановіть ліміт на покупки, адже є ризик спокуситися нагодою та придбати непотрібні речі. Пам'ятайте, з Чорною п'ятницею знижки та акції не закінчуються. Зважено підходьте до покупок, щоб не купити непотрібні речі та не стати жертвами інтернет-шахраїв. Дякую за увагу. З вами була Світлана Давиденко, працівник Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області. До наступних зустрічей.